Майже сорок чотири мільйони збитків на Донеччині викрили аферу у бюджетній сфері. Прокурори повідомили про підозру дванадцятьом діючим та експосадовцям. Їх підозрюють у махінаціях із виплатами, закупівлями, підробці документів та халатності в освітній сфері. Зокрема, це і закупівля генераторів та медобладнання за завищеними цінами, встановлення укриттів на меншу кількість осіб, ніж зазначено в документації, нарахування завищених зарплат, а також розкрадання грошей на ремонтах навчальних закладів, будівництві шкільних укриттів і незаконній вирубці лісів. І все це на Донеччині за лічені кілометри від лінії фронту. Серед підозрюваних – підприємці, головні бухгалтери і директори лікарень, депутати та працівники сільських та міських рад Покровська, Добропілля, Лиману, Слов'янська, Новогродівки, Новодонецька. Загальна сума збитків, завданих державі – сорок три мільйони сімсот тисяч гривень, кажуть слідчі. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів усім дванадцятьом фігурантам.